На сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за виділення з бюджету громади 80 мільйонів гривень на придбання військового обладнання і 11 мільйонів 800 тисяч гривень прямих субвенцій на рахунки військових частин. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Було виділено разом з субвенціями більше 90 мільйонів на Збройні сили, на підтримку Збройних сил України. Тому що на сесії, коли ми в грудні, якщо не помиляюсь, чи в січні голосували, виділяли кошти на цей рік, в програмі ми передбачили близько 300 мільйонів, 280 десь мільйонів чи 290, а в бюджеті передбачили 200. За перший квартал ми вже витратили більше там 130 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Ми не можемо от закрити всі потреби. Прийшло в нас 50 мавіків, да? От частина вже поїхала, от сьогодні підрозділи йдуть напередок, частина в понеділок, вона вже вся роз'їдеться. По тим заявкам, які були, і ми не зможемо всім забезпечити на 100%. Але частину ми все ж потреб закриваємо.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.